Мої вітання! Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог-трихолог. І в цьому відео ми хочемо вам показати, як проводиться процедура плазмотерапії. В минулому відео ми говорили про те, що таке плазма, де вона може використовуватись, які покази і протипокази до проведення цієї процедури. А сьогодні я хочу, щоб ми сфокусувалися на самій технології виробництва плазми, а також як проходить сама процедура. Якщо лікар вам призначив процедури плазмотерапії, значить, скоріш за все, він вас дообстежив, встановив наявність показів, а також відсутність протипоказів до цієї процедури. Зазвичай я рекомендую своїм пацієнтам здати загальний аналіз крові для того, щоб переконатися, що в цій крові є певна кількість тромбоцитів, яка може бути достатньою для їх отримання і проведення процедури PRP. До самої ж процедури специфічної підготовки не потрібно, лише можна порекомендувати пацієнтам випити достатню кількість води вранці для того, щоб кров не була надто концентрованою. Це, по-перше, покращить властивості плазми, по-друге, облегшить забір крові. Якщо у вас погані вени або раніше були проблеми з забором крові, наприклад, в лабораторії при здачі аналізів, обов'язково про це попередьте лікаря чи медсестру. Можливо, вони вдадуться до якихось специфічних методів забору крові для того, щоб таки отримати її для процедури. Процедура полягає в тому, що ми отримуємо кров з вени пацієнта, і далі пробірку з цією кров'ю ми будемо центрифугувати. Якщо ми отримуємо одну пробірку з кров'ю пацієнта, то ми використовуємо другу пробірку для балансування і поміщуємо їх в центрифугу. Наша центрифуга велика і вона дозволяє пробіркам центрифугуватися горизонтально. Тобто пробірки будуть центрифугуватися не під кутом, як це зазвичай проводиться в невеличких центрифугах, а горизонтально. Це позитивно буде впливати на процес отримання тромбоцитів. В невеличких центрифугах, де пробірки розміщені під кутом, в процесі центрифугування відцентрова сила діє таким чином, що вона може придавити ці тромбоцити до стінки пробірки, а враховуючи те, що стінки пробірки вони тверді, тромбоцити можуть лопнути передчасно і з них вийдуть всі потрібні нам речовини. Нам, власне, потрібно для нашої процедури, щоб тромбоцити зберігали свої властивості до моменту введення їх в шкіру пацієнта. Наша центрифуга дозволяє горизонтальне центрифугування, і відцентрова сила буде діяти на наші тромбоцити, але вони будуть впиратися не в тверду скляну пробірку, а в еритроцитарну масу, яка по суті м'якша, і відповідно ризик розчавити тромбоцит в процесі центрифугування він зводиться до мінімуму. Це однозначно буде позитивно впливати на нашу процедуру і на її результат, тому що ми зможемо отримати власне плазму, збагачену тромбоцитами, і після введення їх в шкіру пацієнта ми отримуємо позитивний ефект за рахунок того, що вивільнення активних речовин із тромбоцитів буде відбуватися вже в організмі пацієнта.
Є певні дослідження, які показують власне перевагу такого горизонтального центрифугування над класичним центрифугуванням під кутом. Забір крові для процедури плазмотерапії відбувається приблизно так само, як забір крові в лабораторії при здачі аналізів. Ми накладуємо джгут, проколюємо вену і набираємо спеціальну систему або в шприц кров. Далі ми цю кров переносимо в нашу пробірку і центрифугуємо. Пробірки для плазмотерапії бувають різні, їх можна розподілити в залежності від наявності чи відсутності гелю на ті, де розділення буде відбуватися природнім шляхом, тобто в процесі центрифугування, а де цьому розділенню буде допомагати гель. Звичайно, гель може допомогти чіткіше розділити на шари кров пацієнта, але він має певні негативні сторони, тому що є певні дослідження, які показують, що цей гель може адсорбувати на своїй поверхні тромбоцити, і при заборі плазми, збагаченої тромбоцитою, вона буде менш збагаченою, ніж могла би бути, тому що частина цих тромбоцитів залишиться, власне, на гелі. В залежності від того, який використовується антикоагулянт, пробірки найчастіше мають або цитрат, або гепарин. І ми використовуємо в своїй практиці пробірки, які мають цитрат, для того, щоб мінімізувати ризики виникнення синяків після ін'єкцій. А також є дослідження, які показують, що саме цей антикоагулянт менш негативно впливає на тромбоцити, і така плазма буде більш ефективною в плані її медичного застосування. Після закінчення центрифугування, в залежності від методу отримання плазми, чи це буде одинарне центрифугування, чи подвійне, ми отримуємо нашу субстанцію, власне плазму, збагачену тромбоцитами, яку ми будемо вводити в ті місця, котрі нам потрібно. Готову плазму з пробірки ми набираємо великою голкою, а потім тим же шприцом з маленькою голочкою ми вколюємо цю плазму в потрібні нам місця. Для того, щоб показати вам приблизно різницю в масштабі, як виглядає голка, якою ми вколюємо плазму, і як виглядають стандартні голки, які ви могли бачити в своєму житті, я хочу вам продемонструвати оці голочки. Ця голка – це звичайна, якою проводиться внутрішньом'язева ін'єкція, наприклад, сідницю. Нею ж також можна проводити забор крові з вени, вона досить велика, як ви можете бачити, і досить товстого діаметру. Це трішки менша голка для також внутрішньом'язевих або, наприклад, підшкірних ін'єкцій. Ця голка дещо менша, це стандартна інсулінова голка, її можна використовувати, наприклад, при проведенні проби манту. Ну і це малесенька голочка 4-мм 32 калібру, таку ми використовуємо для проведення ін'єкцій при плазмотерапії. Для порівняння можете порівняти, який діаметр І довжина нашої голки стандартної, і тої, яку ми використовуємо для ін'єкції плазми. Для того, щоб процедура плазмотерапії була для пацієнтів максимально комфортною і мінімально болючою, ми також використовуємо вібраційну анестезію. Можу сказати, що більшість наших пацієнтів відмічають її вкрай позитивний вплив на болючі відчуття і практично їх не відчувають. Буквально декілька вколів за всю процедуру можуть приносити певні болючі відчуття. Всі інші зводяться до того, що це, по суті, ніби хтось смикає пацієнта за волосся. З допомогою такої голочки і плазми, яка буде у нашому шприці, ми можемо ввести її в потрібні зони. Такі мікроін'єкції, невелика кількість, досить густо вводиться в шкіру голови, наприклад, якщо потрібно при андрогенетичній алопеції, в зону прорідження. Якщо у нас проблема має більш розповсюджений характер, наприклад, при телогеновому випадінні волосся, то ми вводимо на більші зони плазму. Ми також можемо використовувати більший об'єм плазми, наприклад, використовувати не одну пробірку, а дві пробірки. В деяких випадках ми вдаємося до таких великих об'ємів. Але зазвичай, напевно, 90% пацієнтів достатньо одної пробірки, і, відповідно, якщо її грамотно розподілити на всю проблемну зону, то процедура буде досить комфортною і досить ефективною. Дуже багато пацієнтів переживає, що після процедури плазмотерапії вони не зможуть йти на роботу, зустрічатися з друзями чи виконувати свої звичайні завдання повсякденні. Можу сказати, що в тому числі зі свого досвіду ця процедура максимально комфортна. По суті, після неї потрібно буде тільки поправити зачіску, і я переконаний, що більшість ваших оточуючих навіть не будуть знати, що вам якась процедура була проведена. Після процедури ми рекомендуємо утриматися від миття голови в той же день, на другий день вранці голову можна мити як зазвичай. Також рекомендуємо не відвідувати сауну, не піддавати шкіру голови якимось механічним впливом, не робити масажі шкіри голови. Але через 48 годин можна жити звичайним життям, як і раніше, до процедури плазмотерапії. У більшості випадків процедури плазмотерапії ми рекомендуємо проводити з інтервалом 3-4 тижні і у кількості від 3 до 5-6 процедур на курс. Потім ми оцінюємо ефективність цих процедур. Якщо мова йде про андрогенетичну алопецію, ми можемо порівняти параметри росту волосся, в тому числі з допомогою миттєвої фототрихограми, чи стало волосся товстіше, чи стало волосся більше. Якщо нам подобаються ці отримані результати, звичайно, ми можемо рекомендувати нашим пацієнтам періодично проводити такі курси плазмотерапії для того, щоб ці результати максимально утримати в такому хорошому стані довгий період часу. Сподіваюсь, це відео було вам корисним, ви дізналися щось нове про процедуру плазмотерапії і тепер ви точно знаєте, що від неї можна очікувати. Якщо у вас все ще залишились якісь запитання по цій процедурі, ви можете їх залишити в коментарях до цього відео, а також підписуйтесь на наш канал, тут багато цікавого про шкіру та волосся.